Ну, тільки надумала знімати відео і завила сирена. Всім привіт! Я з Миколаєва. О, які бутони налилися. Зараз хвилинку зніму і буду тікати. Яка гарнюня. Хібіки гарнюні. Блищать на сонці. Люблю хібіки. Це якраз той дендробіум, що я дуже люблю. Анцидіумний. Розквіт повністю. Пятиконечная звезда, Five Star или пятая звезда, і якось так. І що ви думаєте? Він робить росточок. Ось. Тобто буде ще ділитися. Гарний. А це зігопеталум. Ну, квіт навесні. І зараз восени щось вони всі не по сроку квітнуть. Ну, а ось о, який чехольчик. Видно? Чехол.
А ця манюня, яка взимку квітла збоку, я вирізала горшечок. І ще буде квітнути. Ось чехол. Не видно, мабуть. О. О. Ой, ось мої котлейки тут на сонечки гріються. Зараз у нас 16 градусів. Вночі було 13 чи 14. Зараз от вони всі на сонечку. Вчора политі. Поливаю зараз не кожного дня. Дощем поливалися. Ну і дощової води, слава Богу, є. Оцю хочу показати. Два чохла. Раз. І ось два. І це в мене корінці. Десь етикетка ділася. Де вона ділась? А є. Фаєрбол. Ну, ще в мене ні разу не квітла. А що, аж два чохли. Ось. А ще цю хочу чехол показати. Даже на просвіт. І ще в неї один чехол. От. Це лухто на чоколад дроп. Тобто з цього росту, що окремо горшечку, який я буду потім відрізати від основного. І там, тобто у нього і в неї, взагалі в неї 2-3 точки росту. На 2-3 сторони вона була. Навіть на 4, можна сказати.
Так, а ще хочу показати, що ж я хотіла показати. Ага, зараз. Де? Ага, ось. Ось. Прошлого разу я його забула показати. Цей квітконос. Ну, фокусуйся. Фокус. Фокус. Ось. Так, а яка це орхідея в мене? Який спот? Ну, вона зелена, я так розумію. Зелена там з червоною серединкою. Теж в мене ще не квітла. Безчохольна. Ой, ось і все, що я хотіла по-бистрому показати. І вже 7 хвилин накапало. Там у мене ось така клумба із хлорофітумів та драцени. Там 3 драцени і 3 хлорофітума. Ось так. Це тут мої ванди ростуть. Тож на сонечку гріються. Ну, поки що все. Ой, всім пока. Пока. Ждемо перемоги.